Переполох у Листвянці. Клінкус кинув стривожений погляд на своїх друзів, але не знайшов у їхніх очах ні тривоги, ні страху, хіба що певне здивування. Живіше, кого ви чекаєте? Вирішив поквапити їх Клінкус. Не кип'ятись, Коро, відповів Ріло. Це не зовсім те, що ти думаєш. Щось я не зрозумію, буркнув Клінкус, тільки я бачив цих озвірілих бджіл. Глина похитала головою і почала не дуже впевнено. Летіли вони швидко, згодна, але зовсім не здалися мені озвірілими. Лісові бджоли наші друзі, додав Юкі. Саме так. Звідки, на твою думку, у нашому місті першокласний мед? Вставив Ріло, ковтаючи слину. І потім, продовжила міркувати Глина, звертаючись до брата в якійсь повіки не для того, щоб просити його замовкнути. Ти теж бачив, що серед них була Дінку, закричав Юкі, випередивши сестру. Так, так, підтвердив Ріло, я її теж бачив. Це хтось взагалі, поцікавився Клінкус. Королева бджіл найбільшого рою в лісі, пояснила Глина, подруга нашої королеви Джемінії. Можливо, вони були подругами, а тепер Дінка передумала і пропус... припустив Клінкус. Не може бути, рішуче спростував гіпотезу юна мешкан... мешканка Листвянки. Слухай, ми не у вашому місті, де кожен велетень намагається обдурити іншого. Дінка справжня подруга Джемінії. Вона нам тисячу разів допомагала у найважчіших ситуаціях. Наприклад, коли через грозу майже повністю знесло дах королівського палацу. Пам'ятаєш, Глино? Втрутився Юкі. Клоп, іноді ти стріляєш прямо в яблучко. Звичайно.
Пам'ятаю, бджоли тоді натягнули тент із воску над найушкодженішими ділянками, щоб у палац не потрапляла вода, і можна було спокійно полагодити дах, пояснила Глина. Ця історія, здавалося, переконала Клінкуса, але він продовжував міркувати вголос. Отже, вони не хотіли нападати на місто, але тоді навіщо бджоли мчали туди, як угорілі? Юкі і Глина подивилися один на одного, не знаючи, що відповісти. А ти маєш рацію, Коро, втрутився Ріло. У Дінки та її бджіл мала бути вагома причина, щоб ось так на всіх парах летіти до Листвянки, здається мені. Вони хочуть оголосити про особливу партію меду, зібрану спеціально для білки, ім'я якого починається на Р. Ага, і закінчується на О, пирхнула Глина. Сподіваюся, у бджіл гарні новини. Якщо нам так хочеться дізнатися, можете повер... повернемося додому, запропонував Юкі. Ти маєш рацію, друже, схвалив Клінкус і швидко попрямував стежкою, що простягну... простягнулася від маленької галявини до хащі лісу. Незабаром друзі дісталися до млина, повільне колесо, що знаходилося біля самих воріт міста. І через кілька хвилин уже крокували по жвавим вулицям Листвянки. Вони потрапили в самий час пік, коли місто було особливо багатолюдним. Жителі поспішали до станцій метро Древотена, прокладеного під землею, або сиділи, скаржуючись на пробки у маленьких візках, запряжених їжаками і колонами, що вишикувалися на дорогах. Які щасливчики вже насолоджувалися теплим весняним вітерцем на трасах, кафе чи балконах, що звисали з дерев. У такі хвилини Клінкусу доводилося бути особливо уважним та обережним. Достатньо було зробити один із незручних рухів рукою або випадково потрапити ногою не туди, і він міг зруйнувати півміста, а хлопчикові, звичайно, не хотілося створювати проблеми в Листвянці, яка так сердечно прийняла його після втечі з майстерень сера Грейлока в Умграді. Обережно крокуючи і намагаючись не зачепити рукавом сорочки камінні труби або випадково не наступити на когось, Клінкус попрямував до центру міста. Його присутність уже не була новиною, але багато листвянців, особливо найменших, час від часу все ще огляда... оглядалися, задерши носа вгору, і здивовано дивилися на велетня, що гуляв вулицями Листвянки. «Сюди», – скомандував Ріло, – «до королівського палацу». Точно, кивнула Глина, звисаючи з плеча Клінкуса, щоб заглянути йому в очі. Дінка та її бджоли швидше за все полетіли до королеви Джамінії. Гадала, туди вони і полетіли. І бачили б ви, на якій швидкості, як іскри, що вирва... вирвалися з каміна. Друзі озирнулися, щоб подивитися, хто втрутився в їхню розмову, і побачили Крига, вусатого господаря кав'ярні Барсук Фондук, вивіска якої була прикріплена до дерева і розгойдувалася майже над головою Клінкуса. На терасу кав'ярні висипали всі відвідувачі, що сиділи всередині. Вони були дуже здивовані незвичайною поведінкою бджіл і наввипередки висловлювали свої припущення. У королеви незабаром день народження, мабуть, подарунок принесли, сказав маленький сухий листвянець у елегантному темному костюмі, зшитому з листа плюща. Ну, який подарунок, обурилася повна жінка поруч з ним. У них, напевно, важливі новини. Упевнений, що бджоли хочуть підняти ціни на мед, Пробурчав господар кав'ярні. Та до чого тут мед, справді? На терасі спалахнула жвава дискусія. Бережіть вуха, хлопці, порадив, порадив Ріло, який терпіти не міг даремно гаяти час. Ми взагалі йшли до палацу. Клінкус, Глина та Юкі поспішили прислухатися до поради. Вони вийшли на бульвар Білих Берез, пройшли ним до кінця і опинилися навпроти величезного вікового дуба, в якому розташувався палац королеви, і збиралася велика <coughs> рада Листв'янки. Тут з'ясувалося, що не лише відвідувачі барсука Фундука помітили прибуття Дімки та її бджіл, а оскільки листв'янці були дуже цікаві, багато хто з них покидав свої справи і зібрався під вікнами королівського палацу. Народ продовжував стікатися з усіх боків, вливаючи свій голос у жвавий гомін очікування. Королева, королева, закричали одні. Тихіше ви, відгукнулися інші. О, Юкі, зовсім як ми з тобою, коли сваримося, посміхнула Глина. Гул на площі перед палацем несподівано стих, і на балконі з'явилася королева Джемінія в супроводі радника Фалабаса і принца Тіпсара, у якого, як завжди, була кисла фізіономія летучої миші, що невчасно прокинулася.